Всім привіт! Приїхав познімати в Яцковичі лошачка. Є лошачок на продаж. Є такий лошачок. Скільки йому місяців?
7.
7 буде.
17.
Прить. 17-го буде 7 місяців. Пррр. Такий лошачок. Такий спереду. Нога обросла. Такий, ходи. Все маленький. Прррр. Такий лошачок. На продажу. Номер буде в описі. Кого буде цікавити. Рівненська область, колишній Березнівський район, село Яцковичі. Чоловіка є такий лошак на продаж. Це його мама. Прить. Пррр. Мама його Арденка. Це вона чия мама цього фунта чи цього, чи фунта? Це мама фунта. Арденська кобила. Ну, камера того не передасть, але кобила мощна. Груба, широка, хоч і лоша годує. Каже, що починає чоловік, що відбиває його вже, але вона і нічого не бракує. Так як лоша кормить, то непогано виглядає. Кобила як трактор. Випустив на дворі, то вони бігають таке, як рисаки по дворі. Тільки <laughs> земля гуде. Ти що? То просто те треба бачити. Яка кобила. Все, мала. Кобила спокійна, робоча. До роботи добра. Така кобилка. Ноги потлати, в нього теж будуть ноги оброслі. Зараз вони в нього оброслі. Лошачок стояв. Такий спереду. Нога. Нога 22 в нього вже 7 місяців. Ноги будуть там як довбишки. Буде лошак не малий. Тако біля кобили він. То він мало що вже цього. Пррр, кобила. А кобила скільки в холці має? 165 буде? Ну, то він такий вже лошачок на такі місяці, то крепкий лошак. Копит гарний, торцовий під ним. Грудина є, шия коротка.
Ну, то ти сам те.
Тррр, тррр, тррр. Встань. Таке лоша, що стоїть, то воно хоче скакати, брикати, а так спокійне.
Довгий.
Вже лоша їсть добре, все прекрасно, вже знає, як йому треба і скільки. Вже прив'язане стоїть. Помало, каже, одлучає.
Де довжина буде он.
Ну, довгий такий файний буде.
Можливо, вже зараз десь 400 кілометрів. То я тобі кажу.
Ну, в грудині то він, я тобі скажу, що ж такі коні, як по 500 кілограм, то ще з такою грудиною треба пошукати.
У мене лише
Візьми, то що лоша, і візьми, яка грудина в нього. Що тут казати? Грудина є в нього файна.
Молода
Буде жеребчик з нього крепкий. Там хто батько, матеру бачили, чоловік вам об'яснить, що, як, до чого, кого буде цікавить, то будете дзвонити, будете питати, що, як, до чого і по чому. Аж нога така обросла в нього. Шланга показувати не буду, бо Ютуб мого не пропустить. А ноги то в нього оброслі, добре оброслі. Патлати є. Ти що? Косматі такі, що. Прррр. Стой, малыш. Прррр, прррр, прррр. Хороший. Ну, такий лошак. Прррр. Такий інтересний, йому все цікаво. Де хто що робить, як стоїть. Хоче бігати. Назад, назад. Ех. Такий лошачок.
Та є товара, є там, є там трохи, там. Поки собі Філіпко возив вже якийсь. Відео то прокляка таку кобилу. 2000 доларів.
Ну, кобила то крепуча, мощна. Конкретно, ти що? А батько який масті?
Це тріщико.
Угу. Він взяв материну масть.
<laughs>
Хоче гратися лошак. Така кобілка. Кобила то крепка. Здорова кобиляка. Так що кого буде цікавити, то лошак цікавий. Нема що балакати.
Та я не знаю, що це.
Хто шукає, візьме, то не пожаліє, бо тут буде з нього апарат серйозний.
Добре, роки був.
Да. Ми колись з нами їздили туди, їздив. Коли ми їздили на роботу. Приїжджає, ну. Так, коротше, вони кобилу батько, коротше, здурів. Давай міняюся, він такий був, сіренький, ну, да, сіренький, коротше, жеребець.
Такий лошачок.
Приїжджає на роботу, його, коротше, що ти став я. Та я не він, коротше, своя нерву робить, все.
Отаке відео вийшло. Знімати лошака з кобилою, лошак на продаж, ще раз нагадую.
Я до тебе до туди поки ти закопаний, хуйно закопаний.
Бррр, малий. Бррр.
Порослі.
Ну, маленькі жеребі не знаю, мало таке.
Але ще маленький такий, о, було таке.
Прямомі, прямомі спокійні. А те маленьке таке.
Кобила ти що трактор.
Де Коля Габак обличчя?
Грубенна.
Робота добре.
Бррр.
Що?
Робота так, але.
Не постоїть минути, давай то кусать, то скубать, то скакать.
Що там ти?
Таке мале.
Що ти?
Все. Дякую всім за увагу. Кого буде цікавить, будете дзвонити. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Такі у нас на Рівненщині є теж коні. Так що теж розводимо.
Що там? Що там вони збирають?
Любителі держать.
Знову поміняв чи то?
Такі коники. Все. Всім щастя, добра, здоров'я.
Що там?
До побачення.